Здуріти просто, ви знімаєте? Тільки погляньте. Це вбивця корів. Воу, воу, а він швидкий. Дуже швидкий. Спіймав. Ву! Ну що ж, я думаю, настала моя черга бути вкушеним одною з найболючіших комах на планеті. Аризонським вбивцею корів. Вбивцею корів називають вельветових мурах у Сполучених Штатах, бо їх часто знаходять на коров'ячих пасовиськах, і укус цієї комахи такий сильний, що може вбити корову. Нам навіть не потрібно ставити столик. Я сподіваюся, що витерплю ще один. До того, як ми повернемось. Саме цій комасі ми завдячуємо за наше найбільш вірусне відео, яке набрало вже 83 мільйони переглядів. Але мене вона ще не кусала. Добре, я повертаюсь. Ти в порядку? І я не тільки збираюся перевірити цей укус, а ще й додати найвідоміший укус на каналі Brave Wilderness до нашого новенького рейтингу болю від укусів. Я оціню цей укус за рівнем лячності, болю та наслідками. Оціню все від 1 до 10, вирахую середнє арифметичне, щоб порівняти з офіційним РБУ від Brave Wilderness. Перше враження від вбивці корів, тобто вельветової мурахи, те, що вона відрізняється від тієї, що вкусила койота раніше. В неї такий самий окрас та шерсть замість червоного тільця. Вона має блідооранжевий колір. Це, до речі, цікавий факт про вельветових мурах. Вони існують різних форм, а також кольорів. Ці види мурах можна знайти абсолютно по всій Америці. Проте мені здається, що вид мурах тут, на південному заході, є найкрутішим серед усіх. Її називають вельветовою мурахою, але це не мураха. По факту це безкрила оса. Насправді, самці цього виду мають крила і можуть літати. Але у них немає жал. Жала мають виключно самки. Тож якщо у цієї немає крил, то вона мене точно вжалить. Господи, я тільки це усвідомив. Зі мною вбивця укусів. І саме ним я лікуватиму цей укус. Ця реклама не проплачена. Ця штука дійсно корисна. І також у мене епінефринова ручка на випадок алергічної реакції. Ця штука допоможе мені отримати першу медичну допомогу. Чи знадобиться вона мені? Сподіваюсь, що ні. Думаю, це буде тільки біль. Ну що ж, давайте подивимось на жало цієї комахи. Це завжди найскладніше – вхопити її. І їх називають невмирущими комахами, тому що їх екзоскелет, їхнє тіло настільки сильне, набагато сильніше, ніж у більшості комах. Тож я її точно ніяк не пошкоджу чи скривджу.
Воу. Ви чуєте це? Я почув те, що мене давно цікавило. Ці комахи мають здатність видавати певний писк. Це називається стридуляція. Це попереджувальний сигнал. Така собі сирена. І я щойно це почув. Ви чули? Ну ж бо, підсуньте ближче камеру. Думаю, ви почуєте. Не так гучно, як в мухи панди, проте можна почути. Не переймайтесь, я не завдаю їй шкоди. Це жало, господи, подивіться, наскільки воно довге. Жало оксамитової мурахи є найдовшим серед усіх комах. До речі, у порівнянні з довжиною тіла, це жало найдовше серед усіх жалячих комах у світі. Здуріти. І це жало набагато більше, ніж у мухи панди, яка вжалила мене у Чилі. Здуріти, це жало неймовірно здорове. Добре, здається, настав час перевірити укус цієї пухнастої комахи. Ви готові? Готові. Так, ну що ж, спершу я спробую дати вбивці корів вкусити мене самостійно. Щоб це зробити, я поверну її в контейнер і поставлю його на усім нам звичне місце. На 3. 1, 2, 3. О, господи, я відчуваю її хутро. У-у-у. Її животик прямо в мене на шкірі. Це трохи нервує. Ми бачимо, як вбивця корів намагається утекти з-під скла. Як я й думав, не вкусить самостійно. Перевертаємо. Фу, одну хвилинку. Треба заспокоїтись. Фу, добре. Окей. Ну що ж, не потрібно боятися бути вкушеним цією комахою, доки ви не намагаєтесь насильно її схопити або утримати її щипцями і спровокувати укус, що я зроблю наступним. Бо я хочу порівняти її з оксамитовою мурахою Південної Америки. Я готуюсь бути вжаленим. Треба добре її вхопити. Обережно. Ось так. Добре. Стає гаряче, вона завелася. Притисну на те саме місце. Тоді не вкусила, але зараз точно вкусить. Це жало, наче куля.
Ви знімаєте? Бо зараз буде укус. Добре. Я Марк Вінс. І зараз мене вкусить оксамитова мураха. Та сама вбивця корів. На три. 1, 2, 3. Кусає іклами. Поки що нічого. Є жало. О, так, є. Ого. Ого, нічого собі. Ого. О, так, є укус. Ого! Це набагато гірше, ніж панда-муха. А! Значно гірше. Як почуваєшся? Це дуже пече. Покладу її назад. Да. О, так. Дуже пече. Неймовірно пече. Вжалило ось сюди. Бачите? Червона точка. О боже, точно буде набряк. Це дуже пече. Набагато гірше, ніж муха панда. В 10 разів. В 10 разів гірше. Оце я розумію укус. Здуріти можна. Фу, це найпотужніший, який я отримував. Це наче... Воу. Почекайте. А, мене вжалили 3 рази. 1, 2, 3. Найгірший посередині. І я відчув, як це жало занурюється вглиб. Як мінімум на чверть дюйма під шкіру. Ось тут ви можете бачити плямку крові і невелике почервоніння через крововилив під шкіру. Проте ви можете бачити, як пляма починає зникати. Можу вам точно сказати, що завтра набряк буде набагато гірший, ніж ви бачите зараз. Та я відчуваю дію отрути, дуже болить. І щось мені підказує, що настав час використати трохи вбивці укусів. Поїхали. Я сподіваюся, через нього буде менше пекти. Так, це дуже тупий біль. Ах, чудово працює. Так, цей укус набагато сильніший, ніж укус панди мухи. Я не знаю, чи це через розмір, чи, можливо, вбивці корів просто мають сильніший укус, але це було потужно. Добре мати щось, що полегшує жар від цього болю. Я впевнений, що завтра мені буде ще гірше. Доведеться спостерігати за цим одну-дві доби. І я аж ніяк ще не в безпеці.
Настав час підвести підсумки і оцінити вбивцю корів за рівнем болю від укусів. За шкалою лячності я ставлю 7,5 з 10. Незважаючи на те, що вони волохаті і кольорові, як тільки ви бачите жало, ви розумієте, що це серйозно. Щодо болі, я був дуже здивований, тому що думав, що це буде приблизно як панда-муха. Проте я дуже сильно помилявся, тому тут 8 з 10. Ну і нарешті наслідки. Набряк і біль тривали багато годин і не вщухали аж до наступного дня. Хоч це й не мураха куля, але боліло досить довго і сильно. І я б сказав, що наслідки були гірші, ніж сам укус, тому тут 8,5 з 10. Тож, якщо порахувати, в офіційному РБУ ми отримуємо 8. Це найвища оцінка на даний момент, і це дуже потужно для такої маленької істоти. Напишіть в коментарі, яку комаху ви хочете наступною.